Послання апостола Якова, п'ятий розділ, з дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. Слово Боже говорить нам. Передусім, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якоюсь клятвою. Нехай буде у вас так, так, ні, ні, щоб вам не зазнати осуду. Якщо хтось із вас страждає, нехай молиться. Хто радіє, хай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри вздоровить хворого, Господь підніме його, а коли він вчинив гріхи, то вони простяться йому. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був чоловік, подібний до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу. І не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Амінь. Слава Господу! Господь дарував милість свою, милість свою через Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і пострадав за всіх грішних людей, до яких і я в тому самому числі і входжу. І ми з вами усі прийняли цю милість, тому що Він відкрився нам. І коли Він нам відкрився, нам Слово Боже відкрило, що ми повинні були йому, з ним вступити в завіт, дати йому обіцянку служити доброю совістю. І ми дванадцятим віршом бачимо, що Слово Боже нам говорить: не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якою клятвою, а хай буде у вас так, так, ні, ні, щоб вам не зазнати осуду. Ми дивимося на цей вірш із точки зору нашого хрещення, нашої обіцянки Богу. І наша обіцянка Богу було так: ми будемо служити йому доброю совістю. Але ж тут написано ні-ні. А цей світ, він не служить. Слово Боже говорить, тут і в Якова говорить, не любіть світу, не того, що в світі. І цей світ, він бажає Щоб люди, вони <clears throat> були схожі на нього. Е, Є такий приклад, коли людина чиста, гарна, е, вдіта, от, е, в неї все на ній чистеньке, і вона не має ні одної плями на собі, але, допустим, <clears throat> рядом є люди або е, серед дітей цей приклад дуже е, такий він широкий буває, які е, вимазалися в грязюці, вимазалися десь в чомусь такому, то е, вони тоді на тих, хто чисті, теж вони кидають е, землею, кидають грязю, щоб це все воно <clears throat> е, було і на них, щоб всі були однакові. От світ, він бажає, щоб всі були так, як він. Але ж ми з вами е, прийшли для того, щоб служити Богу. І це приводить до конфлікту. І в конфлікті цьому написано, що ви будете мати у світі е, скорботу або страждання. І от слідуючий вірш, він говорить: якщо хтось з вас страждає, нехай молиться. Більшинство з цих страждань, вони відносяться в тому, що світ хоче нас зробити темними, грязними, зробити такими, як він. І е, якщо ми з вами піддаємося на це, ми можемо бути таки, в такому, як унинії, ми можемо попадати в таку якби депресію. І в цьому випадку е, ми можемо неправильно поступати у своєму житті. Тобто ми можемо не звертатися до Бога і не шукати в нього підтримки, не шукати у нього заступи е, за нас, за те, щоб Він за нас заступився, за те, щоб Він е, тримав нас, благословив нас, перенести це все. От. І в такому випадку, якщо неправильно поступаємо, ми не можемо мати духовної перемоги. Я хотів би, щоб ми е, в таких моментах нашого страждання не знаходили нікого іншого, хто б був би нашим розрадником, але більшинство, щоб це був наш Господь Ісус Христос, щоб це була молитва до Нього, щоб це було взивання до Нього. Він є живий, Він по правиці, по правиці Отця, і в Нього є сила і влада для того, щоб нам помогти. Слово Боже каже до нас, ще раз кажу, якщо хтось з вас страждає, нехай молиться. Хто радіє, хай співає псалми. Брати і сестри, слава Господу! Сьогоднішній день давайте ми подивимося на наше життя. Яке воно у нас, ну будемо говорити, благословенне. Ми сьогоднішній день кажемо, що тяжко жити. Але насправді ми маємо транспорт, маємо житло, маємо багато е, різних е, товарів або е, різних таких е, приспособ... приспособлень, які допомагають автомати... автоматично і нам і прибирати наші квартири, і е, прати нашу білизну. І цей вірш, він нам говорить: хто радіє, хай співає псалми. Тобто у нас є багато причин, щоб радіти. І причина те, що нас Бог помилував, і успіхи наші, і можливості наші, і благословіння наші. І от коли ми з вами маємо багато благословінь, давайте ми подивимося, де наша радість, вона виливається. Інколи е, люди збираються, накривають стіл. Сьогоднішній день популярні там шашлики, виїзди на природу. Але ж чи за тими столами і за тими шашликами є спів і хвали Господу? Буває, що є все, от, і столи, і шашлики, і радості, але немає співа псалмів Господу. У сьогоднішній день Господь хоче, щоб ми у цих питаннях, ці вірші в нашому житті, вони вспливали і вони нас направляли постійно. Є радість, є благословіння, є благодать від Господа. Будемо хвалити Господа, будемо співати Йому подяку, будемо радіти того, що Він нам дає. Слово Боже далі чотирнадцятим віршом, воно говорить: хворіє хтось з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господня. Слово Боже, воно говорить нам про те, що віруючі, буває, хворіють. Ми з дій святих апостолів знаємо, що Христос ходив і <clears throat> уздоровлював тих, які були обладаємі дьяволом, так написано в діях святих апостолів. Він уздоровлював. І часть хвороб, вона являється, має духовні корні. От. І е, це е, способи Бога, який хоче нас направляти на путь правди. Тобто ми десь уступаємося, на, ми цього, може, не бачимо, не розуміємо, але десь е, згрішили, або десь не виконуємо тої волі, або того назначення, яке Бог нам дає, і появляється в нас болезнь. Слово Боже говорить, нехай покличуть пресвітерів церкви. Я хочу заявити, що пресвітери церкви Вони мають <clears throat> обов'язок, обов'язок мають. От вони не, не завжди про це говорять, мають обов'язок вислуховувати братів і сестер. Ми приходимо в зібрання, в церкву для того, щоб е, оказувати любов друг другу. І ця любов в тому, щоб ми приносили також оці свої потреби перед Господа, тобто свої е, болезні, свої недуги. І коли ми приходимо, ми гукаємо пресвітерів, вони повинні прийти і помолитися і розібратися, побалакати, коли це случилось, як це сталося, е, яка ти думаєш, брате, причина. От. І у нас є, е, Слово Боже дає нам дуже хороший такий інструмент, який піднімає віру або звеличує віру, це олива, оливкове масло. І Слово Боже говорить, щоб помазали оливою в ім'я Господнє. Мається на увазі в ім'я Ісуса Христа. І каже, молитва віри вздоровить хворого. Я хочу наголосити на те, що інколи моляться, але спочатку здається, що нічого не відбувається. Я хотів би, щоб ми вірили, що так як і Господь живий, ми ж віруємо, що Він живий, що Він сидить по правиці Отця, що благодать Його тече, так і процес зцілення він дається по вірі, і Господь це все устрояє, і цим всім це все потрібно практикувати, і е, люди в церкві, вони будуть отримувати необхідну допомогу від Господа. А служителі будуть получати благословіння. І каже Слово Боже ще одну причину, шістнадцятим віршом. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного. І Слово Боже говорить нам, що признавайтесь для чого? Для того, щоб відкинути когось? Ні. А для того, щоб помолитися і <clears throat> це все помогти перенести. В притчах написано, якщо один впаде, то другий може йому допомогти встати. Коли е, мова йде про е, провини, про е, согрішення, по-русски, як кажуть, тоді сама людина дуже важко їй встати. Треба людина, яка б допомогла. Є написано, носіть бремена друг друга, ще так написано. Тобто должен бути той, який би поніс би з ним цю провину. Щоб він міг зцілитися, щоб він міг і духовно зцілитися, і фізично.
І дуже могутня, рев, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Тобто є людина, яка заступається, яка підтримує, це служителя, вони для цього поставлені, і Господь їх в цьому благословить. І нам є приклад Ілія, який <clears throat> був чоловіком, подібний нам. І в чому різниця цього чоловіка з іншими людьми? Різниця в тому, що він шукав Бога і шукав Божого. В сьогоднішній день часто люди не шукають Бога, не шукають Божого, а потім кажуть: ми не знаємо, що Бог хоче, ми не знаємо, як зробити, а, а як случаються проблеми, кризиси там і так далі, то люди взагалі не знають, в яку сторону бігти і де шукати е, захисту. Коли шукаємо Бога постійно, як шукав Ілія, ми знаємо, що робити, і Бог за нас заступається. Слово Боже каже, що молився і не було дощу, а потім дав Бог дощ. Причина була в тому, що народ, ми бачимо, там від, відвернувся від Бога. Сьогоднішній день е, наша, наше завдання прильнуть до Бога, будь ближче з Ісусом Христом, говорить про Нього, шукати Його, славити Його. <clears throat> І Господь буде благословляти нас. І каже, знову молився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Слава Господу! Ми сьогоднішній день маємо милість, сьогоднішній день Бог дав свій дощ. От, і в ці роки у нас трохи багато засухи, і ми молились про це, і Бог нас почув. І я дуже вдячний Богу, хоча там, кажуть, на Западній, ну, холодно, але ж слава Господу, ми маємо сьогодні цілу ніч дощ, і хай такий, як фізичний дощ Бог послав, хай пошле нам за те, що ми виконуємо Його Слово і тримаємося правильно його виконувати, і духовний дощ. Хай Господь вас благословить.